4 грудня – Введення в храм Пресвятої Богородиці або Третя пречиста. Історія свята, звичаї та прикмети. Введення в храм Пресвятої Діви Марії також має скорочену народну назву Третя пречиста. Це свято відзначається щорічно 4 грудня. Воно пов'язане із народженням Марії та визначенням її подальшої долі. Історія свята. Батьки Марії, Йоаким та Анна, довгий час не могли народити дитину і просили у Бога послати їм нарешті цей подарунок долі. За відповідь на молитви вони дали клятву віддати майбутнього первістка на служіння в Єрусалимський храм. Згодом у подружжя дійсно з'явилось немовля, маленька Марія. Коли тій виповнилось 3 роки, батьки дійсно відвели її у Єрусалимський храм. У цьому храмі дівчинка вчилась та жила, аж поки не заручилась із майбутнім чоловіком, Йосифом. Саме день, коли батьки Діви Марії відвели дівчинку у храм, і відзначається як Третя пречиста. У народі це свято також називають воротами зими, мовляв, воно відкриває цілу низку наших улюблених свят сезону. Звичаї та традиції. У народному календарному циклі це одне із свят, котрі символізують прихід зими. І ціллю святкування було не лише вшанування Діви Марії, а й бажання накликати на свою родину багатство та добробут на весь наступний рік. Неодмінно зранку віряни відвідують церкву, а за прикметою, хто на введення першим вернеться в будинок, той визначить долю, що буде панувати в оселі. Як зайде молодий хлопець, то буде достаток. Якщо завітає старий чи з дурним характером, то чекай лиха. А якщо стара жінка прийде, то й зовсім все буде скрута. Значна частина традицій і прикмет були пов'язані з освяченням води. Воду слід набирати там, де сходяться воєдино 3 джерела, освятити полум'ям, а потім використовувати від хвороб. Дівчата в цей день вмивали лице снігом і витирали червоним рушником, щоб колір шкіри був свіжим і завжди з рум'янцем. А щоб в наступному році пряжа була вдалою, жінки мали сісти на порозі опівночі, щоб прясти коноплі. Що ж до харчування у святковий день, вже почався Пилипівський піст, тож страви були скромними. Але дозволялось певні ослаблення правил, вживання рибних продуктів, рослинної олії та невеликої кількості церковного вина. Із дня введення і аж до Благовіщення не можна копати землю. Вважається, що вона відпочиває і набирається сил до літа. Прикмети. Скільки на введення буде води, стільки на Юрія чекай трави. Якщо буде на введення в сліду вода, то на Юрія вже буде трава. Введенські морози ще зими не роблять. Якщо ляже глибока зима, то готуй глибокі закрома. Якщо в день введення в храм Пресвятої Богородиці буде морозно, то зима буде м'якою.